Повномасштабне вторгнення російських військ, окупація частини території нашої держави, ракетні обстріли, численні звірства та воєнні злочини пришвидшили те, що намагалися задавити російські керманичі – підвищення національної свідомості українців. Особливо яскраво це демонструє молодь, яка переходить на спілкування українською, волонтерить на ЗСУ та доєднується до різноманітних громадських організацій, які допомагають нашому народові вистояти у великій війні, зберігши свою історичну ідентичність.
Ми хочемо знайти баланс між участю активізму, участю громадського сектору в державотворенні, в перемозі України і між роллю держави, скільки має бути держави саме у реалізації мовної політики, деколонізації, декомунізації. Метою нашого форуму є створення інкубатору активних людей з усієї Одеси, які хочуть змін, які знають, як робити, які можуть запропонувати своє бачення.
Важливо говорити про це і не тільки в контексті тих подій, які відбуваються сьогодні на лінії бойового зіткнення, тому що реінтеграції, на превеликий жаль, потребують не тільки території, які знаходилися під фізичною окупацією російських військ, а й ті території, які свого часу зазнали фактично ментальної окупації. Війна триває не лише за території, а і за уми наших співгромадян. 23 лютого багато хто заснув просто мешканцями, а прокинувся громадянами України. Коли весь світ побачив, як відносно невелика армія змогла не те, що встояти, а й дати гідну відсіч, бути українцем стало бути гордим.
Вже понад рік, як в університетах України почали свою роботу мовні омбудсмени, які слідкують за дотриманням закону викладачами та працівниками закладів освіти.
Очевидна тенденція до розуміння, пробудження ось цієї національної свідомості. Ми бачимо певні зміни. Ми бачимо, що молодь переважно – це та сила, яка встановлює напрям нації, куди їй рухатися.
Члени громадської організації «Робимо вам нерви» відслідковують місцеві заклади, які в порушення мовного закону зберегли вивіски чи рекламу мовою агресора.
У мене є дуже багато до-після, і один з найцікавіших – це магазин «Мебель Вибор». Я написала скаргу мовного омбудсмену. Буквально за декілька тижнів вони зняли ці велетенські літери, не знаю, по пів метра, і зараз ми бачимо українську вивіску.
Перша скарга – попередження, держконтроль. Якщо немає змін протягом певного часу і приходить повторна скарга, то штраф від 3500 до майже 12 тисяч гривень. Хоча насправді, за словами Катерини, першою таки спрацьовує совість і до реальних штрафів справа в основному не доходить.
Ми хочемо популяризувати наш рух серед одеситів небайдужих, щоб вони знали про існування цього закону, щоб вони знали, що таке секретаріат уповноваженого і до нього можна було звертатися.
Питаннями декомунізації, але вже на зовсім іншому рівні, багато років займається Інститут національної пам'яті України. Серед іншого, актуальним досі залишається перейменування центральних вулиць Одеси на честь загиблих героїв сучасності, одеситів, учасників українсько-російської війни. Тут все набагато складніше, адже головою риби, що гниє, є сама місцева влада, яка досі не доперефарбувалася з російської позиції в державну.
І міська влада діяла за принципом або ішак здохне, або падішах помре. Так само і тут. Вони пішли шляхом саботажу. Громадськість, представники війська, ветеранських організацій, нашого Українського інституту національної пам'яті і Міністерства у справах ветеранів приготували список героїв України, одеситів, які загинули вже після великого вторгнення. А це 7 одеситів. Ми пропонуємо і досі назвати на честь цих людей центральні вулиці міста, які попадають під закон про декомунізацію, деколонізацію. На мою особисту думку, спротив спричинений особистими політичними питаннями міської ради і тих людей, які мають приціл на майбутніх виборах знову балотуватися. Вже однозначно за цих людей не захотять голосувати, знаючи їхні попередні позиції. Вимога від суспільства зовсім інша. І це фактично є страшною неповагою до хлопців, дівчат, які віддали своє життя за нашу волю і незалежність, до їх родин.
Результатом форуму стало приєднання до представлених громадських організацій нових членів. У більшості це студенти та молодь, які наповнені силами очистити від русифікації внутрішній фронт.